Початок розповіді у книзі позначено п'ятнадцятим січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Усередині командного спостережного пункту оборони аеропорту і почалося повернення із болючого забуття в реальність Олексія Молчанова, американського фотографа та колишнього громадянина Росії. Тепер найчастіше пролітали, не зустрічаючи перешкод, якщо, звичайно, не впивалося в тіло людей, які вже майже вісім місяців захищали те, що захистити було складно. До кінця сьомого місяця битви, незважаючи на нескінченні короткі й хиткі перемир'я, аеропорт був воронкою смерчу війни, що заковтував, не пережовуючи все, що в неї кидали обидві армії. І бронетехніку, і людей. Насправді бої торкнулися лише невеликої частини будівель на прилеглих до аеропорту околицях. А в самому Червоному камені більш-менш мирне життя тривало. Працювали лікарні, магазини, школи, підприємства. По вулицях їздив громадський транспорт, світло, газ та тепло в будинки подавалися як до війни, без особливих збоїв. А з усіх куточків України щохвилини за життя кіборгів молилися їх рідні, кохані, близькі їм люди. Так героїня книги Ксюша, дружина фоторепортера, загинула нескінченно хвилюючись за нього, думаючи про нього, переглядаючи його страшні та прекрасні військові фотографії та молячись за його здоров'я і вдачу. Вона врятувала його цим своїм очікуванням, своєю любов'ю, своїми молитвами, забувши про себе, а сама згоріла вщент. Крім особистих спостережень автора протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, в основу книги, в головній військовій її частині, лягли сорок три години інтерв'ю з бойовими солдатами та офіцерами, серед яких були й кіборги, які до крайнього дня захищали аеропорт і вижили в цій м'ясорубці. Книгу «Аеропорт» Сергія Лойка варто прочитати, адже читається вона цікаво та легко. Та й історію про оборону аеропорту з перших вуст все ж таки варто знати, хоча б для себе.